Господін письменник. Ого, обізвався до мене ротний. А я думав, що прийде якийсь старий мужик в окулярах. Ну, маємо, що маємо, ніяково відповів я, не розуміючи, як реагувати. Насправді, ротному й самому ще і тридцяти не було. Просто так у світі повелося, що якщо хтось десь чує письменник, то уявляє як не Шевченка, то Франка з вусами, чи на крайній випадок Стуса з тієї чорно-білої фотки, де він у кофті та з утомленим дорослим поглядом. То що, готовий понюхати війну, господин письменник? Та як до такого можна бути готовим? Але раз я тут, то давайте нюхати. Що ж поробиш, відмовив я. Поки що та війна, яку я встиг побачити, пахла звичайним селом. Хоча війна, яку я чув десь за п'ять-десять кілометрів, звучала понуріше. І що? Потім напишеш книжку? Дасть Бог, то напишу. Було би про що. О, тут в нас є про що. Ось тобі спальний мішок, іди розкладайся, а ми поки вечерю доготуємо. Мені пальцем ткнули, куди йти, я чемно розвернувся і пішов. У приміщенні була купа різної амуніції, старі змальовані якимись дивними позначками мапи, розтягнутий на всю стіну прапор України, шоломи, броники, ящики від боєприпасів і старезне пружинне ліжко. Десь таке, яке було в моєму гуртожитку на першому курсі. Потім в країні почався шалений економічний зріст і на гуртожиток виділили нові ліжка. Жартую. За стіною десь неподалік стався прильот, і вкотре гупнуло по вухах. До мене помалу стало доходити, куди я потрапив. Аж ось, десь з-під того всього мотлуху, що стояв в кутку, вилізло щось чорне та пухнасте і пройшло повз мене. Котик. І йому, м'яко кажучи, було б посрати на той прильот. А ти молодець, котяра, сказав я йому вслід і вирішив узяти з нього приклад, та не паритися через постійні прильоти. Що тут вигадувати? Роби, що робиш, і буде, що буде.